Так, добрий ранок. Чому кажу ранок? Тому що зараз на годиннику 5:40. Принтери друкують. Навіть уже завершив друк. От, по поводу відосів. Мені пишуть, не показує того, не показує цього. Хлопці, я показую тільки те, що можна показувати. Ці системи вже і у лінивого є, хоч я її там розробляв і 100 раз вже переробили, модифікували і виплюнули. Це не найкраща система, що зараз існує. Є вже перепрацьовані, але тут у мене конвеєр. Тому маємо, що маємо. Дякую за величезний донат. Мені приїхав мішок сервоприводів, то круто взагалі. Деякі модулі ще є. Як показати? Я до вас з проханням. У мене є невеличка проблема. Я загубив людину, яка мені задонатила пружинки. Пружинок потрібно багато. Вони тут підтримують язички. Принцип який, що у мене вже починається нестача. Де ті пружинки брати, я не знаю. Я розміри напишу на відео, які потрібні. Ткніть мене носом, де вони продаються, чи продайте мені, якщо знаєте, чи у вас є. От, буду дуже-дуже-дуже вам благодарний. А по поводу проєктів, ну, звісно, я не можу вам показувати серйозні проєкти, які робляться. Бо ви ж розумієте, що то буде перероблене, перехвачене і зроблене проти нас. То, може, колись чи десь в пабліках, в приватних підписках, може, щось дізнаєтесь, якщо будемо співпрацювати. Отака от історія. Тому таємниця є таємниця. Це не є таємниця, бо це звичайні воги, і їх кидають як хочеш і з чого хочеш. А от є напрацювання такі, що росіянам до нас дуже-дуже-дуже далеко. Уж повірте, то жителі Ерефії навіть не знають, на кого вони напали. Дякую вам за підтримку. Дякую вам за зв'язок. Разом ми сила. Допоможіть з пружинками.